Тоді, покликавши свого сина, змія Джараткару сказала йому так, підбадьорена словами Васукі, царя змій. Я була видана за твого батька моїм братом, о сину, з певною метою. Час цей настав. Зроби ж те, що слід зробити. Астіка мовив: з якою ж метою ти була віддана моєму батькові моїм вуєм? Проте розкажи мені по правді, почувши ж, зроблю як слід. Тоді Джараткару, сестра царя змій, бажаючи блага своїм родичам, без зніяковілости сказала йому: відомо, що матір'ю всіх змій є Кадру. Слухай же про те, чому були нею в гніві прокляті її сини. Кадру сказала так зміям: позаяк ви відмовилися підробити на мою користь масть Учайхшраваса, того царя коней, під час суперечки з Вінатою, коли на заставу була поставлена свобода, о сини, то вас спалить під час жертвопринесення Джанамеджаї той, кому візником служить вітер. Розклавшись тоді на 5 складових елементів, ви відправитеся в світ покійних предків. І коли вона прокляла їх так, сам прабатько світу сказав їй: хай буде так, і схвалив її слова. Васукі ж, почувши це, а також слова прабатька, звернувся, о сину, коли збивалася була Амріта, до захисту богів. І боги всі, які досягли своєї мети, здобувши найчудовішу Амріту, прийшли, поставивши мого брата спереду до володаря істот. І боги всі разом із царем змій Васукі почали вмилостивляти прабатька, щоб прокляття втратило силу. Цей Васукі цар змій вболіває за своїх родичів. Чи може те прокляття його матері втратити силу, о володарю? Брахма сказав: Джараткару візьме собі за жінку дівчину, яка має ім'я Джараткару. Народжений від неї Брахман урятує змій від прокльону. Джараткару мовила: почувши це слово, Васукі, володар змій, видав мене оподібний безсмертним за твого великодушного батька. Ще до того, як повинен був настати час цього жертвопринесення, ти народився у мене. Цей час тепер прийшов. Зволь врятувати нас від небезпеки. Зволь також урятувати й брата мого від того вогню, що була немарною для нас та справа, заради якої я була видана за твого мудрого батька, заради нашого порятунку. Що ж ти думаєш, о сину? І коли було так сказано, Астіка промовив матері: добре. І сказав тоді Васукі змученому горем, немов оживляючи його: я позбавлю тебе, о Васуку, кращий зі змій від прокльону, о шляхетний. Говорю тобі правду. Будь же спокійний душею, бо немає вже для тебе небезпеки. Я попіклуюся про те, о милий, щоб настав добробут. Ніхто ніколи не говорив, що моє слово неправда, навіть якщо воно висловлене жартома. Чому б тепер бути по-іншому?
З'явившись сьогодні до Джанамеджаї, кращого з царів, освяченого на жертвопринесення, я догоджу йому словами, що містять благословення, о вую, так, що жертвопринесення царя зупиниться, о найшляхетніший. Вір мені у всьому, о великодушний володарю змій. Ніколи думка моя про тебе не може бути облудною. Васукі сказав: О Астіко, я весь хитаюся, серце моє розривається, я не розрізняю сторін світу, вражений відплатою Брахми. Астіка мовив: Тобі не слід більше засмучуватися, о кращий зі змій. Я розсію твій страх, породжений палаючим вогнем. Я знищу жахливу відплату Брахми, що володіє силою, рівною руйнівному вогню наприкінці юги. Не страшися ж більше. Тоді Астіка, кращий з двічі народжених, вилучивши жар із серця Васукі і прийнявши його у своє тіло, направився досить поспішно для порятунку найкращих змій до жертвопринесення Джанамеджаї, котрий волів усіма чеснотами. З'явившись туди, Астіка побачив чудовий жертовний вівтар, оточений численними садасями, величчю рівними сонцю або агні. Затриманий при вході брамниками, він, кращий з двічі народжених, прагнучи увійти туди, почав славити те жертвопринесення.